Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за гру, вітаю вас з перемогою. Хоча ця гра майже нічого не, не значала для вас, лише так як тренувальний засіб. Що взагалі можете сказати, які у вас враження після гри, які емоції?
Е, Героям слава. Е, Ну, я м, що скажу, що м, ну, я б не сказав би, що вона для нас нічого не вирішувала, тому що ми боролися за п'яте місце. От, е, як би там не було, треба грати кожну, кожний матч на, до перемоги. От, е, ну, е, в першому таймі все вдалося, все тактично. Я вважаю, що е, суперника ми переграли тактично сьогодні. От, е, в першому таймі у них був лише один момент е, за весь тайм, а в другому, ну, нас, ну, якби наші заміни, які ми зробили, е, які мали посилити гру, внести якісь, якусь свіжість, вони, м, на жаль, тільки послабили її. От, е, ну, будемо працювати з, з моральної ч- точки зору футболістів, тому що, ну, так як дехто виходить на поле з якими емоціями, з яким бажанням, то так грати не можна. От, е, дякую, по-перше, хочу подякувати організаторам за турнір, що в такий тяж- тяжкий час е, дуже швидко і якісно організували цей турнір. От, е, на, ну, на жаль, це крайня гра в цьому році у нас. Е, Далі ми будемо йти трішки іншим шляхом. От, е, хочу побажати розвитку цьому турніру. Є куди ще рости, якби, і, але ну, по Києву дуже гарного рівня турнір. От, е, що можу сказати? Ну, удачі вам, нам, <laughs> всім. І всім дякую за підтримку, хто приходив до нас на ігри.
Що ж, ще раз вам подякував за участь і бажаю успіху в наступних вам турнірах.